Доброго ранку, діти! Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий чистий сніг. Ну що, збираємось на прогулянку? Ви вже вмієте одягатися. Мороз-морозець вітає у повітрі. Діти, одягайтеся тепліше. Ось я бачу, Тетянка вже вийшла на прогулянку. Вона морозу не боїться. А чому вона не боїться морозу? Що одягла Тетянка? Давайте уважніше розглянемо, у що одягнута Тетянка. Що у неї на голові? Так, шапка. А якого кольору шапка? Синього. А на ніжках що? Чоботи. А якого кольору пальто? Синього. А шарф? А шарф в смужку. Чому у неї не мерзнуть ручки? Тому що Тетянка вдягла рукавички. А що взяла з собою Тетянка? Санчата, лопатку. А як ви думаєте, навіщо? А ось ми зараз і дізнаємося. Гляньте, Тетянка чистить доріжку від снігу за допомогою лопати. Вона робить добру справу, і їй зовсім не холодно. А ось ми бачимо хлопчика, він їде на лижах. Як ви думаєте, а він змерзне? Ні. А ось хлопчик. Він катається на ковзанах. А йому холодно? Теж ні. А чому, діти? А що роблять ці дітки? Грають у сніжки. А їм холодно? Їм теж не холодно, тому що вони рухаються.
Ви зрозуміли, діти, якщо на прогулянці ви будете рухатись, вам не буде холодно. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!